Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, ну, не дуже й ранній, без 10 8. Я сьогодні на силу з кроваті, дівчатка, злізла. Наче з вечора і позіхалася, а світло виключила. Та крутилася я на тій кроваті, як млинок. Уже в черговий раз включила світло та подивилася. Пів другої, дівчатка. А я ще не сплю. І не знаю, скільки там, чи вже не дивилась на той годинник. Можливо, і годину в 3 змогла заснути, а в 6 уже ж підйом, <laughs> бо чоловік став ходити та дверима гуркотіти. Готую ж я сніданок, суп поставила варить, бо, я ж кажу, після такої безсонної ночі не особливо хочеться щось і робити. Суп оце ж поставила варити і салатик роблю, або, як я кажу на нього, намазка. Цей салатик же ж вам всім добре знайомий. Мама іще як молода була, його готувала, жидівський називала. Плавлений сирок, часничок, яйце і майонезик. І м'ясце витягла з морозильної камери, розмерзається та буде на обід борщ. Перед сніданком змоталася до мами, провідала, витягла з погріба капусти, моркви, картоплі. Бачили, там купували ми. У нас трохи ще є, але теж, ви знаєте, тиждень-два, та й треба вже й купувати. Мені там був коментар, писали, не можемо зрозуміти, в чому справа, що у вас стільки городів, стільки землі, а картоплю ви купуєте. В цьому році, дівчатка, в нашій місцевості, мабуть, якщо ще не почали люди купувати з осені, то ось так, як ми будемо купувати взимку починати. Не врожай. Може ж таке бути. Не було, дощів вже ж геть не було. А без поливу, ви самі знаєте, дуже картопля зав'яжеться. А в нас картопля була не біля хати, та хоча б і біля хати було. У нас немає змоги отуди на город поливати. Шланг купили, так толку з того. Напору немає, люди теж поливають. Не одні ж ми <laughs> розумні. А ми живемо, бачили, з краю села, крайня точка на селі, то нам, ви знаєте, влітку немає води і вмитися, не те, що поливати картоплю. Продовжує все зеленіти, травичка зеленіє, хризантеми теж, листя на троянді, та й у вас, мабуть, також. І пам'ятаєте, там виноград присилали нам, садила я, ця гортензія, гортензія ж в мене пропала, то з'їли, то пропала.
Виноград росте, і ось подарунок був кущ гвоздики. Розростається, дівчатка. І кущі своєї юки я так і не підв'язала, хоча там вам же ж не один раз сказала, <laughs> що підв'яжу. Ну, ви знаєте, оце зразу така погода. Снігу нема, то смисл її підв'язувати. Хай собі стоїть така, яка є. Це як сніг падає і багато його, то підв'язувати же ж треба, щоб не розламував той сніг кущі. Хто дивився моє відео, де я вам <laughs> винесла, дівчатка, калоші на вулицю, щоб ви роздивилися. Де я вам показувала, як капуста та в плівці лежить. І дякувала своїм підписникам за те, що підказали мені, як же ж оце устілки треба ці, що з фольгою, вкладати у ту, заодно ж і Мусю треба пошукати. Ой, давайте зараз я її вкину, бо втече. Мусічка, оце тільки тут і сидить, бо пахне, пахне. Ой, мишками в гаражі. А вона ж полює, мишку виглядає. Ой, і від нас тоді ж тікає, як я хочу її забрати. Не дуже хоче в хаті сидіти, а я ж намагаюся, біжи, Муся, біжи, а я намагаюся її ж отак зловити же ж та в хату вкинуть, щоб вона недовго гуляла, бо пузико іще ж, ще ж вистригали, як їй операцію робила, пузико ще ж не заросло, і щоб же ж воно не мерзло. Тож про устілки. Ось так мені підказали їх покласти, бо я ж, як їх оце ж ось цим поклала до ноги була, бачите? То не можна ж було, уже ж витерлись вони, не можна ж було ходити в них. Ці устілки були в мене чуть ли не на голові. А люди ж мені оце підказали, що треба ось так їх покласти, і вони ж тут сидітимуть собі. То я ж оце устілки поклала, і вони оце, ви знаєте, як приклеєні. Нога не плаває, бо калоші ж то по нозі, не на 10 розмірів більше. Нога не плаває і в ногу тепло. А що ж нам, ух ти, а що ж нам іще треба, дівчатка? Так що, хто хоче, може скористатися також цією порадою. Писали мені, подалі себе знімайте. Отак. Зверху, дівчатка, знизу. Чи як? Ну, вже ж вибачте, яку ж руку маю, то так себе й знімаю. А селфі-палку собі ще не купляю. Похвастаюсь, дівчатка, хоча особливо іще й немає чим. Гіпіаструм ось викинув у мене два квітоноси. Це одна цибулинка і друга цибулина. Листя тут нема, зате є два квітоноси. Будуть квіти. Можливо, хтось запитає, <clears throat> як ви за ними доглядаєте.
Восени я пересадила цибулини. Вон, бачите, як вони до половини у мене зверху сидять. Пересадила, листячко тут ще було, трохи побуло. А тоді я вже вам точно не можу сказати, там, чи в грудні, листя це все пообрізала, перестала поливати і поставила я в темне місце вазон із цибулинами. Інколи ж заглядала і потроху поливала. Як побачила, що виткнуться квітоноси, забрала я ці горщики із цибулинами, поставила на вікно, на підвіконня і стала поливати. І будемо ось таку красу мати. Вже хотіла сідати до супу, а тоді ж згадала, що можна ж піти та наскупти ще трохи петрушечки. Вона така дрібненька, але зелененька і своя. Та вітаміни, я думаю, в ній і взимку є. Добре, дорогі мої підписники, дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.